Домашня освіта стає все популярнішою в Україні. Батьки все частіше вирішують опановувати освіту із дітьми вдома. Самі складають графіки, вчать своїх чад самодисципліни. А на інтернет-сторінках викладачів знаходять майстер-класи зі складних тем. Вперше в Черкасах мами, прихильниці альтернативної освіти, зібралися разом, аби поділитися власним досвідом навчання дітей за межами загальноосвітньої школи.
Шестикласник Дмитро Чепурний цьогоріч до школи не пішов. Здобуває знання вдома самостійно. Офіційно він навчається у Харківській приватній гімназії, куди раз на семестр надсилає виконані завдання. Хлопчик відвідує клас скрипки, фортепіано та вокалу, а у Черкаській спортивній школі займається морським багатоборством. Відтепер в нього з'явилось вдосталь часу для улюблених занять, розповідає мама Галина Касьянова.
Це перший рік, коли ми вирішили навчатися дистанційно, коли ми пішли зі школи. Досвід як, досить цікавий тим, що я просто зрозуміла, що для моєї дитини є можливість розвиватися всебічно, відвідуючи багато секцій, багато от якихось закладів, які не може дозволити це відвідувати загальноосвітня школа, якщо правильно, точно виконувати всі уроки.
Перевантажені підручники, одна на всіх програма, незалежно від здібностей і талантів. Усі ці фактори перетворюють науку на муку для всієї родини, говорить директор дитячого центру розвитку Ірина Ткаченко. Але наважитись на здобуття індивідуальної освіти можуть не всі. Для неї головним аргументом таких змін став психологічний стан власної доньки.
Основною причиною було це психологічний стан дитини, в якому вона знаходиться в колективах. Ми спочатку вважали, що, можливо, ну, державна школа, великі класи, вчитель не встигає приділити уваги. Тобто я виховую свою доньку так, що е, от всякі людські якості, там, співчуття, повага, пошана, тобто е, чуйність, виявлення, це те, чесність, ну, ось такі, це те найголовніше, що повинно бути в людині. І коли моя донька ось такими поняттями прийшла до школи, ми зіткнулися, що майже ніхто не згоден, що так треба жити.
У школі дітей мотивують оцінками та балами, а іноді й самі батьки винагороджують школярів грошима чи подарунками, розповідає засновниця Центру дитячого розвитку Тетяна Кукла. Втім, це тільки зовнішня мотивація, тоді як важливішою є внутрішня, додає вона.
Внутренняя мотивация составляет в основном именно интерес ребенка, то, что в нем заложено там природой, Богом, ну для кого как. Ребенок рождается, и у него есть какой-то интерес к окружающему миру. До определенного времени мы не особо задумываемся насчет этого интереса. Мы не учим ребенка переворачиваться, держать головку. Он делает это как-то по собственному, ну, инициативе. Он ползет к тем игрушкам, которые ему интересны. Но в определенный момент почему-то взрослый решает, что а вот этому я его сейчас буду учить.
Чимало батьків вірять, що за індивідуальним навчанням майбутнє. Нині ж одного бажання навчати дитину вдома недостатньо. Офіційно такої форми, як домашня освіта, в Україні не існує. Але на екстернатній, заочній, індивідуальній та дистанційній перебуває чимало дітей, розповідає начальник управління освіти Департаменту освіти і гуманітарної політики Черкаської міської ради Євген Степко. І додає, головне, аби дитина вчасно складала іспити та виконувала завдання у визначений термін.
Діти самостійно опановують роз- е, програму, хочу з батьками, хочу з чиєюсь допомогою, але е, за кожен семестр вони зобов'язані в центрі дистанційного навчання при особистій присутності здати відповідні заліки, за- е, назвемо це іспитами, тобто підтвердити факт здобуття освіти.
Хоча домашнє навчання і дає змогу отримати освіту без стресу, втім має ряд недоліків, запевняють психологи. Серед них дефіцит спілкування з однолітками, замкнутість та небажання виконувати домашні завдання. Тож радять скласти дитині правильний режим дня і слідкувати, аби та не була перевантажена. У протилежному випадку втратить інтерес і до навчання, і до гуртків. Вікторія Будовіцька, Ірина Філенко, Олександр Швець, Черкаська служба новин.